Усім добрий вечір. Сьогодні поговоримо про злість. Іноді бувають такі ситуації і у стосунках, і у комунікації взагалі з людьми, коли, наприклад, ви починаєте злитись, і хтось вам каже: "Не злись, не злись". Або там "Не грусти, не грусти". Що от значить "не злись", якщо я вже злюсь? Я вже емоція пішла, вже цей стан є. Коли ми кажемо людині "не злись" чи "не грусти", по-перше, це порада, ну, яку ніхто не просив. Це не форма підтримки. Це вже, ну, така інша тема про підтримку, але це така не це непродуктивна підтримка. Це, ну, це такий совет, який ніхто не спрашував, не питав. І, значить, якщо у вас є дитина, і ви їй кажете, або там взагалі діти, племінники у вас, і ви їм кажете: "Не злись, не грусти, не шкодничай". По-перше, наш мозок не чує, він не восприймає, наша психіка, частину "не". Він чує "шкодничай, падай, розсипай". А по-друге, коли ви кажете "не злись, не грусти", ви забороняєте дитині проявляти справжні емоції, бути її справжньою собою, жити в моменті тут і зараз. І вона починає думати, що це неправильно це відчувати. Коли людина каже "не злись" комусь, вона перш за все це каже сама собі. Вона собі не дозволяє злитися, в неї є на це заборона. Або її не приймали таку у родині, її забороняли проявлятися. В неї є установки, що це неправильно. В неї є якісь установки, що якщо злитися, то там це дуже багато відбирає енергії, це там ну, неправильно направляєш енергію. Зараз це дуже модно, треба бути в спокої, треба бути в нірвані, треба бути в медитації, треба стремитися к позитиву, треба мислити позитивно. Ви розумієте, що це, ну, це трошки вже отклонення попахиває. Того, що неможливо увесь час радіти, бути у позитиві, бачити тільки один позитив. Це психічно хворі люди, які відірвані від реальності, так, їм весь час хорошо.
Всім іншим здоровим не може бути увесь час хорошо, бо життя воно прорізне, і кожен день ми отримуємо різні емоції. Це я розказала. Ще що хотіла додати. Що коли людина собі, ось вона не дозволяє злитись, в неї може й бути така ще установка, що якщо я злюсь, дорівнює я злий. Якщо я грущу, дорівнює я грустний. Але це не так. Це, ну, нав'язана думка про себе. Це, ну, таке іскаження про себе, така деструктивна думка. Того, що я – це жива людина, яка має право на всі свої емоції. Я не клоун в циркі, в мене нема от такої улыбки, і я, ну, не тамада десь на свадьбі 24 на 7. Я живу у реальному житті і маю право відчувати різні емоції в будь-яку хвилину свого життя, і це моя реакція на ті чи інші стани, ситуації, там, порушення кордонів і т.д. і т.п. Що відбувається, коли людина не дозволяє собі злитися? Вона не проживає злість, вона її не приймає, вона її не випльоскує. Є проживання екологічне і неекологічне. Неекологічне – це коли від цього страдає хтось, хтось чи я. Це коли я йду там їсти, запивати, приймати наркотичні засоби, тренуватися до потері свідомості, там бити себе, не знаю, різати кожу, щось там щипати, ковиряти прищі, чи я починаю там знецінювати себе, принижувати, оскорбляти, чи переходжу на інших, починаю зриватись, на комусь кричати, матюкати, посилати нахуй, толкати, кидати речі, хлопати дверми, конфліктувати, бити когось, принижувати, самостверджуватися, порушувати кордони іншого. Є екологічне проживання. Це коли я усвідомлюю свою емоцію, піднімаю її на свідомий рівень, я її приймаю, що вона є, я кажу собі та іншим, що я зараз злюсь, я зараз злий, от я такий. Все, я так щось відчуваю, мені щось не подобається, мені щось дратує, роздражає, не подобається мені ця ситуація. І це дуже класно, коли людина може це говорити. Так, чи там можна попросити сказати: будь ласка, мене зараз не чіпайте, я дуже злий. Я заспокоюсь там, чи собі піду пробздюсь і вернусь, поговоримо.
Також це матюкатися, да, там, коли сука, блядь, нахуй, коли все нахуй заїбало. Не на когось матюкатись, а просто от коли ти сам з собою. Це включити якусь агресивну музику, якусь там таку реперську, таку от просто от, ну, от це начитувати в такому злобному состоянии. Це побить подушку, це побить грушу. Да, фізичні навантаження дуже добре теж допомагають. Але тут більше про виплеск, а не зняття стресу. Тому краще там, де от бокс, кікбоксинг, тайбо, де є оці удари в грушу, в лапу, да, де можна попиздитися. Це бокс я казала чи ні? Бокс теж. Це прооратись, да, можна заорати на всю квартиру, можна вийти десь в ліс орати, як ненормальний. Це написати на листі те, що відчуваєш, його так со всей дурі порвать, викинуть там, отак от його, блядь, отак. Це можна, ну, намалювати і так ж знову там порвати, спалити цей листок, ножницями порізати. Але, ну, вважайте на безпечність, що коли якщо вже шарики заходять, то краще от ложить якісь колючі, режущі предмети подалі. Також це можна отак от ручкою подолбити цей лісточок. Навіть в одному з випусків «Холостяків» було там побачення, де вони пішли в якусь комнату от спеціально для зняття злості, і там битою вони били різні предмети. Ну, якщо от є щось таке в вашому місті, це теж супер знять цю злість, її випустить. Це також можна проспівати якусь пісню. Ну, я вже казала, там, може, якісь такі кричащі звуки злобні. А також це можна зробити техніку стул, поставити біля себе стул, якщо, наприклад, це злость на кого. От у вас, не знаю, там якийсь начальник, наприклад, поставить стул, уявить цього начальника, і там трохи йому этажным матом загнуть, розказати там, мать-перемать, та пошов ти, та ненавижу тебе. І це екологічний прояв. Це те, що людина не держить в собі, вона це випускає. А також можна, ну, там, якщо не шкода, посуд якийсь розбити, якщо нікого рядом нема, ніхто від цього не постраждає, і ви готові прибирати після цього, пилососити, підметати. Ну, можна розбити навіть тарілку об пол, <clears throat> якщо вам так дуже хочеться.
Ось, що буде, якщо не дозволяти собі це? Добавлю зараз, перед тим, як розкажу, що буде, якщо не дозволяти, що от іноді так дорослі вони не дозволяють дітям злитись, того що вони не розуміють, що з цим робити. Що коли дитина, от вона злиться, що треба робити? Нічого не треба робити. Треба прийняти от її в моменті, що вона така є, і дозволити їй це. Може предложить побить подушку вместе. Навчити її екологічності. Значить, що ще хотіла добавити? Про, ну, це оця установка, що хороші, правильні дівчатки, мальчики, вони не зляться, бо вони, ну, паїньки должны бути, вони должны бути удобні. А коли дитина злиться чи агресивна, вона неудобна. А також ще може людина брати на себе відповідальність. Вона бере відповідальність, ну, наприклад, хтось біля неї починає злитись, і вона починає відчувати провину, там, сором, що це, мабуть, я там щось зробив, якщо от зляться або грустять. Да, вона додумає за людину, не питає і бере на себе відповідальність там, де її не можна взяти. Бо чужі емоції – це не наша зона відповідальності. А наша, скажімо, провина там може бути, якщо ми нанесли фізичної, чи там фінансової, чи психологічної, чи сексуальної шкоди іншій людині. От ми, ну, реально щось зробили, те, що, ну, нанесло людині ущерб, біль, неприємності. От за це так, там це, ну, це нормально відчувати провину. Якщо людина не буде показувати злість, її усвідомлювати, так, дозволяти собі, почне її якось витісняти, якось це неправильно, там, якось її подавляти, переключатися, то в неї, ну, вона її не проживає, і в неї почне формуватися агресія. Агресія чи на цю людину, чи взагалі на навколишній світ, агресія на себе, того що, ну, якби злість не прожилась, агресія сформувалась, вона має кудись виходити. Якщо людина цю агресію не проявляє і на інших не проявляє собі, забороняє теж її демонструвати іншим, вона починає вже агресувати усередину себе. Вона може почати себе наказувати несвідомо цією агресією, змінювати своє ставлення, якось погано до себе відноситись, щось собі не дозволяти.
Або вона може також почати ще далі, ще глубже зайти, ще і агресію подавляти. Бо і злість погана, агресія ще хуже. І в такому випадку, ну, це дуже, ну, така небезпечна взагалі ситуація, того що емоція, вона має виходити. Якщо вона не виходить, вона застряє в тілі. Потім починаються всякі зажими, спазми, защемлення нервів, отут щось болить, отам у них голова не крутиться, нагнутися не можу, поясницю защемило. Да, у людини спазмуються м'язи, але це, ну, це ще, ну, це цвіточки. А потім в неї вже починається справжня психосоматика. Це вже переростає у серйозні захворювання, у серйозні симптоми, особливо у жінок дуже часто формуються всякі кісти, поліпи, опухолі, онкозахворювання, бо це якраз оця непрожита злість, оце, що мені не можна бути ось таким, того, що хтось мене осудить і не прийме. Да й похуй, якщо чесно. Головне, щоб я себе прийняв у житті. Але, ну, бувають такі ситуації, що теж не завжди у людини виходить себе прийняти. Але з цим можна працювати. Тому дозволяйте собі злитися, тому що кожна емоція, вона несе певний сенс, певну нагрузку, і вона є таким індикатором. І злитись – це дуже добре. Це індикатор того, що тобі щось не подобається от зараз. Тобі не подобається чи якась ситуація, чи тобі не подобається вибір якийсь, чи тобі не подобається результат. Да, ти там заплатив за гроші, а тобі якусь хуйню зробили. Ну, це нормально злиться. Чи ти заказав там піцу, а тобі принесли піцу з тараканом. Це, блядь, нормально хотіть цю піцу одіть на голову цьому, хто її приготовив. Бо, їбать, я тобі заплатив гроші не для того, щоб жрати якусь говно на паличці. Чи там ви прийшли на манікюр, а вам там до спеціаліста, вам там всі пальці порізали, попиляли таке щось. Чи ви там отдали свою дитину у садок, а там, не знаю, вчителька там вообще там обматюкала. Да? Ну, хочеться по мозгам дати такій людині. Да? Це не значить, що я піду і дам, але це значить, що я злюсь. Чи там ви отдали собаку на грумінг, а її там ізуродували, чи нанесли якусь травму. Це, ну, це нормально. Люба нормальна, здорова людина буде злитися. І в цьому нічого нема такого. Це індикатор того, що мені щось не подобається, мене щось дратує. Або те, що мої кордони порушуються.
І це нормально, того що ця емоція, вона дає зрозуміти, і агресія теж, де мої кордони порушуються. Так що, якщо хтось вам каже, що злиться це, ну, це погано якось, це непристойно, це ненормально, це ще щось, або людина надсміхається, ха-ха-ха, ти злишся. Ну, прикинь собі, да, злюсь. Ну, то есть, ну, їй смішно, ну хай посміється. Ну, людина, в неї якби, вона емоційно незріла, в неї інтелект, ну. Бо зріла людина не сміється над цим. І якщо людина вам каже, ну, це якось неправильно, треба бути таким по житті, то, ну, це її проблема. Вона хоче через 5 років бігати по лікарям, хай бігає. І я хочу, буду злитися. Це мої емоції, я маю на це право, це моє життя. Я якби не лялька на батарейках. Тому ось так, друзі, бережіть себе та зліться.